Всім доброго дня, шановні мешканці нашої громади. В цьому році я вперше виходжу з, з інформацією і, на жаль, знову приходиться констатувати цей факт, що нічого практично відносно війни не змінилося в нашому регіоні. Минулий тиждень, як і раніше, продовжувались повітряні тривоги. На щастя, в нашій громаді все було спокійно, будемо дуже надіятися, що так буде і в подальшому. Але треба все ж таки витримувати безпеку і дотримуватись всіх правил під час повітряної тривоги. Сьогодні ми, на жаль, прощалися із нашим захисником по прізвищу Нехай Валерій Петрович, який загинув ще в серпні двадцять другого року і поблизу населеного пункту Олександрівка Херсонської області. Безумовно, кожна втрата людини, бійця, це для нас дуже-дуже болюче, і я розумію, що будь-які слова цей біль не втамують. Але ми маємо гідно провести в останній путь воїна, який ціною власного життя забезпечив нам майбутнє. І вічна слава і пам'ять Валерію, і слава кожному захиснику нашої країни. Тепер щодо робочих питань. На минулому тижні у нас в нашому регіоні була ожеледиця, сніг, метіль. Наші комунальні служби з цією стихією справились. Вони працювали практично з третьої години ранку і цілий день, практично цілодобово. І я хочу висловити вдячність за їх роботу. І зараз ми очікуємо вже потепління і вийдемо на такий відповідний рівень уже роботи. Через негоду школи нашої громади працювали дистанційно. Ну, практично ми збільшили канікули на три дні. Дитячі садки у нас працювали, ну, в режимі чергових груп. Всі, хто хотів віддати дитину в дитячі садки, мали таку можливість. На сьогоднішній день всі і школи, і дитячі садки працюють в штатному режимі.
Попередньо хочу сказати, що на цій неділі, в середу, сімнадцятого січня, ми плануємо провести засідання виконавчого комітету, де будуть розглядатися такі питання життєдіяльності міста. І хто захоче, вони будуть мати можливість подивитись в онлайн режимі і потім в запис. двадцять третій рік ми більш-менш нормально пережили відповідно бюджетної сфери. Ми своєчасно виплачували заробітну плату всій бюджетній сфері. Навіть знайшли таку можливість, що надати фінансову допомогу нашому одеському припортовому заводу через обласну державну адміністрацію двадцять п'ять мільйонів на заробітну плату. Зараз розглядаємо питання щодо, щодо допомоги Одеському припортовому заводу через, скажімо, тарифи, але це не скажеться на жителях нашого міста, нас через стоки, скажімо, на водовідведення. Ми плануємо вирішувати це питання знову ж таки через бюджет нашої громади. І, але в мене така надія, що двадцять четвертий рік відносно економіки буде краще, ніж двадцять третій рік. Я думаю, що ми будемо підводити підсумки року, і там я більш конкретно зупинюсь на економіці, на фінансах нашої громади за двадцять третій рік і які в нас сьогодні плани на двадцять четвертий рік. Зараз всі управління звітують по роботі за двадцять третій рік і складають плани на двадцять четвертий рік. Також на цьому тижні ми передамо гуманітарну допомогу штурмовій бригаді «Лють». Це будуть продукти харчування. Ми намагаємося постійно підтримувати військових та забезпечити їм комфорт, ну, що в наших силах, як фінансово, так і матеріально. Додам, що наша громада продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб. Зараз статистика показує, що вони від нас більше вже починають виїжджати, чим приїжджати. Люди повертаються на, на місця проживання, де вони жили раніше. Так, за двадцять третій рік у нас е, приїхало дев'ятсот десять осіб, а виїхало тисяча сорок одна особа.
І, але на сьогоднішній день е, всього в Южненській громаді перебуває без трьох людей п'ять тисяч е, осіб. Ну, це по даним е, дії. Так що е, кількість жителів на даний момент е, у нас е, збільшилась за рахунок тих людей, які до нас переїжджають. Побачимо, яка буде тенденція в подальшому, чи будуть більше виїжджати в двадцять четвертому році, чи будуть до нас приїжджати. Я думаю, що багато людей, які до нас приїхали, залишаться у нас проживати, тому що, наскільки я знаю, коли я спілкуюся з людьми, то їм у нас подобається, і в них є таке бажання залишитись у нас і жити в нашому місті, в нашій громаді. Отака інформація на цю неділю. До зустрічі! Слава Україні!